Щось у нас у парку відбувається. Наїжджають машини з прицепами одинакові, аж воно, ой, аж воно до начального парка по цій стороні і по тій стороні далі. Зараз проїдемо, подивимося. Ми ніде не чули ніяких об'явлень, що буде. Ну, одинакові машини, зараз ближче підійдемо і побачимо. Зараз прийдемо з вами туди нижче, подивимося, що там біля самого знака Закопане происходит.
Okej, ja poproszę wszystkich pilotów tutaj do mnie. Ja poproszę wszystkich pilotów tutaj do mnie. Odprawimy się pierwszy raz i za chwilę Państwu podamy y, informację, co będzie dalej. Słuchajcie, każdy widział w tej chwili ta, mamy jeszcze porywy wiatru, więc będziemy na ale tak jak widać, wcale ta prędkość nie jest taka duża, przy czym kierunek jest.
Się, czy pogoda nam się poprawiła i czy możliwy będzie start do konkurencji, ale tak powtarzam, jeżeli nawet okazałoby się, że lot jest niemożliwy, piloci biorący udział
Так, поприїжджали до нас сюди запускати шари.
Отой вже піднімається вгору один, бачите, Макс. Оцей ще дується, а там ззаді фіолетовий лежить.
Ну, який ще Щось там буде.
Фіолетовий ще буде, воно, бачиш, далі.
А, да, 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 да.
І вони розповзуться по всьому парку, бо їх багато аж туди. Їм повиділяли площадки для кожного.
Цей буде злітати, Марс.
Ну, вони будуть три дні, так що ми ще прийдемо і побачимо.
Воно буде злітати, Марс. А ну подивись.
Ти думаєш, що злітати буде?
Да, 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 да. Диви, вже, вже він розкачується.
Розкачується.
Ну, пошли, може, там буде видніше, як ближче. Так, оцей дядько уже, бачите, то лежав, уже він злітає. Щас я ближче трошки. О, і будемо підходити. Оцей тяне щось, тяне, ті держать корзину там далі, бачите? Цього хоч би не потягло. Дивіться, дивіться, щось вони. Бачите? Той стоїть там, вон то огнем, огнем дують, гуде, чуєте? Щоб не загорівся ще той. Той у корзину вже сів, упав. О, діло буде. Підемо до других. Здоровий. Здалека як літає, так то такий вроді невеликий. Он чіпляються в корзину. Куди ви чіпляєтесь? Не потягне вас. Отам тільки надувається. Так, считаємо. Один, два, три. Отам далі чотири, п'ять, шесть. І ще розвертаються. Сім. Ну, штук десять, наверное, буде. Давайте за цими понаблюдаємо вже, да? Дивіться, який він здоровенний. З тої сторони ніс там. Е, бачите, висить. Тут охрана є, все, все як положено. Не, не так просто. Ну, наверное, сьогодні він злетить. Не буде ждати завтра. Хоч би не впав, летить на нас. Отдали йому. О.
О, виключив він, наверно, керогаз свій. Ні, держиться. Скільки туди чоловік? Три, наверно, да? Три сідає. Щас, наверно, будуть. Дивіться, щас, наверно, полетить. Тут саме інтересно, я пішов би на друге місто, ну, інтересно, як же ж він буде від землі одриватися. Опа-па-па-па-па-па. Понаблюдаємо, да? Ви не спішите, дивіться, зараз упаде. Ні, не падає, газу дає. Дивіться, дивіться. Зараз одірветься від землі. Зараз на когось туди піде. Да, я так близько біля них не був. Опасно, звісно. Ні, ну хто знає, там вже, бачите, держать щось. Бо ще як піде в дерева. Стрибають, щось треба. О, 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 о. Наблюдаємо, наблюдаємо, газу дає. Піддає температурки. Давай, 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 газуй. Ага. О, вже, вже колишиться. Дивіться, дивіться, зараз буде вже підніматися. Вже гукають воно дітей. Будете сідати? Ні, ну чи безплатно, чи що, да ним каси немає, наверно, безплатно. Ну я, наверно, завтра покатаю. Сьогодні я вже не хочу, бо воно щось на ніч глядя і прохладно, я без шапки. Не бу... О, он там вже Макс піднявся, дивіться. Ну ми за цим понаблюдаємо. Дивіться, дітвора хоче посідати. Бачиш, хочуть. Блін. Дітей зразу катають, а потім, наверно, завтра будуть вже здорові. Лізуть, лізуть. Да я й не вислізу туди. Ну вони, наверно, високо не піднімуться, вони, наверно, чуть-чуть. Бо канатик держить, там я бачу на тому Максі. Ну ми зараз подивимося тут з вами. Що буде? Зараз я зайду наперед. Подивимося, що там. О. Так. Огоньку треба додати. Бачите, нос у нього всього дракона. Интересно, конечно. О, а тут тепліше, ви знаєте, огоньок дує. Так що нормально. О, отдали. Яке воно зубате.
Ще ближче підійду. Що ж воно тут буде? Як воно тут інтересно. Держить за канат. Прив'язали до машини канат. Все. А, ще воно й крутиться, та горілка. Куди, в яку сторону, туди, куди вітер подує, туди й поїде. Клас. Тепло зразу стає. Ну давайте, зв'язуйте вже. А, то вони так просто. Посиділи, посиділи, вилазьте, хватить. Той вже держиться. Люду, дивіться скільки. Скільки в парку людей. І всі хочуть покататися. Так, залазять, залазять взрослі, наверно, будуть підніматися взрослими. Так, обійдемо. Тут просто інтересно, як воно буде підніматися там. О. Все, пішли. Ви, наверно, це постоять, постоять з дітьми, та і все. Підемо до других. Розгружають, бачите? А тут їх буде, та буде. Завтра буде багато. Приїжджають. Я сьогодні їхав на роботу в вісім часов і по новостях передавали, навіть е, щось у Новому Таргу буде. Ну, я так поняв, за шари. Я дословно не можу вам переказати, ну, поняв, що повинні приїхати. І казали, що буде в Закопаному Ровінь Крупова. А Ровінь Крупова — це цей парк, що ми з вами зараз знаходимося. Ті вже спускаються на низ. Оце де з прицепами машини, оце вони всі будуть розгружатися. Оці вже, бачите, воно клубочок невеличкий. А як розкриють, багато.
Так, ідемо навпростець, можна. Оце ми тут два з половиною года і тільки оце перший раз сюди приїхали оці шарики. Ми то бачили, в Новому Таргі є. Ми як проїжджаємо понад трасою, там зразу їх запускають. <coughs> Извините. О, дивіться, скільки ротозеїв, казала Свєтка Дігтярьова, ротозеї. Як пилорама буде. Дивись, і тут скільки цих кошолок, і ще одні їдуть. Зразу вентилятор дує горілками, а потім все остальне. Да. Вже руки померзли. Прохладно щось на вечір. До того саме більше людей підійшло. А ці не дуже, бачите, біля цих мало щось. Ніхто з них не, щось не хоче, не знаю. А там багато на тій стороні. Дивіться, скільки. О, газуй, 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 піднімаємося. Газуй, газуй, дивіться, дивіться. Хоч би не остався долі на землі, а шарик полетів. Держу, держу. Да, система интересна, конечно. Два баллона газовых, две горелки. Газульки такі. Раз. Газанув, газанув. О, сейчас підніметься. Вже шатається. О, хоч попригає щось. Не знаю чого, що, до чого. Що, я б порозказував, але я не розумію у них в оцих, в оцих пузирях нічого. Бачу горілки, бачу таке, як газульки, він береться, підгазовує, газу дає. Кінокамери йдуть, воно, кореспонденти якісь будуть знімати. То вже не ротозеї такі, як ми.
Пішли далі, да? Чик літає. Опа, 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 опа. Птичка. Так, будемо з вами віддалятися потихеньку. Нам буде їх дужче видно. Да, весь парк буде в шарах. Це вони, мабуть, сьогодні під вечір іспитательне, а завтра з утра, якби знати тільки в яке время, вже все буде. А що за праздник, що за у них? О, вже це й одривається від землі. Приблизимося, да? А ну, о, отак. О, чуть-чуть одірвався, сантиметрів п'ятдесят. Так, до мене хтось дзвоне. Я відключаюся. Поросенок, <clears throat> поросенок злетів. Клас, да? Ну, а, це як. Ні, поросенок, я думав слоненок, так нема хобота. <clears throat> Дивіться, яке. Да, красиво, о, злітають, злітають. А там дрончик літає, його знімає. Ну, піднімайся вище. Бачите, вони високо сьогодні не піднімаються ніхто. Трошечки. Позвонили хліба взяти. А я зайшов, а тут його пошти немає. Надо брати, який є.